Всім доброго здоров'я, мінус 13. Бачимо, тут люди кочкуються вже. Зараз йдемо до них, будемо щось питати і десь, <laughs> напевно, недалеко від них боритися.
Та не тріщить так це, ну?
Та не тріщить, лід дуже грубий. Це нім розтопиться, дивись. Більше 10 сантиметрів.
Я лише сказав, що не тріщить. Більше 10?
Ну. Та десь тут роби. Бери по дві поплавочні вудочки. Ловити з дна. Рибаків підходить і підходить. Одна вудочка є, закидаємо другу і будемо чекати. Якісь були покльовки, а що то таке? Дрібонька плотва чи що? А як жилка намерзла за якихось 10 хвилин вже. Якісь були перші покльовки, але напевно якась дрібнота, бо щось дуже різко, так знаєш.
А я видиш, легенько поплавка, я підскакував.
Ну. Ну все так карасі, виходить. Клюють. Плотвичка з дна. Так, ми йдемо з Олегом трохи на балансир ловити. Ну, балансир на блесну. Поки там карасі не бере. Значить, рибаків дофіга. Ну, одного карася я бачу, що чоловік зловив. Потім до нього рибаки були збіглись, а потім розійшлись, не клює. Так сверлять, ходять по лунках. Просто не хоче клювати. Вудочка і катушка від Вікінга. Олег сверлить лунок, ну так штук 15. Зараз по них пройдемося. Пройдемо з балансирами, з блеснами. Коробочка. Балансирів є достатньо і блесен. Є що закидати.
Viking Yeti балансири. Пробувати якісь різні кольори.
Що зачепив? Балансірчик для сну?
Балансир зачепив. Поки що тихо. Вже кілька лунок обійшов і я, і Олег, навіть тичка не було. Я балансири пробую, Олег блесна. Не знаю, як тут з окунем, та по-любому я малесенько, як мізинець зловив. На мотиля. Треба пробувати. Не хоче. Там ще є лунки? Ані тичка. Йдемо зараз знову сидіти над поплавками. Та на поплавки, в принципі, клює, але плотвичка. Десь і карасик проскочить до вечора, я думаю. Так, пішли перевірити, як тут з окунем. Та він тут по-любому є. Але це на двох ані покльовки. Це вже з десяток лунок обійшли.
Але і карася можна попробувати під очеретом ловити, ні?
Та ні, карась на ямі зараз. Так, бачу, рибаки всі туди скучкували, значить хтось вже знов там зловив карася. Бач?
Може, я щось десь так концентровано.
Так, один в один плотно сіли, напевно, карась там. Коло нас вже немає нікого. Все там. В мене вудка одна затягнута. Є риба. Є. Плотвичка. Що, Назік, як тебе?
Ні, ні одної не зловив, але були покльовки.
Дивлюсь, карася десь перше там зловив, десь там.
Де?
Там чоловік зловив, там теж ловили. Десь комусь проскакує, що може розклюється сьогодні. Йдемо поп'ємо чаю, загріємося.
Ну,
Ну. Блін, так клює. У мене плотва на лунці стоїть.
Лапоть іде. Жилка тонесенька. Ходи сюди. Ось такий карасик. Зимовий. Ах, класний. Добре, вже стало тепліше. Дуже багато дрібної плотви. Холостих покльовок куча, поки карась клюне. Але то того варто, карасики гарні. Десь там, десь там по одному проскакує. До вечора час є. Два мотилі, мормишка на дно, лиш поплавочок сплив. І підсічка.
Чечками. А відчепи.
Легший коропця бабахнув.
Відчепи, пускай лунку.
Пускай до себе лунку, дай мені тут не пливає.
Ну то давай я його пущу в ту другу лунку.
Так, туди десь далі відчепи його. Коропця маленького відпускаємо. Олег пішов туди в лунку кине. Оп, поплив. Періодично потрібно так припідняти, опустити вудочки. Ще не спіши, не спіши. Бери, бери, бери. О, оце файний тапочок, ні? Такий грам 400, як мінімум. Ми чуть в стороні сидимо. Можна так сказати, самі крайні. О, бачите, біля мене вже немає нікого. Я самий крайній тут. Зараз вже почало клювати. А десь який. Ха-ха-ха. Ось такі тапочки.
На жаль, цей вітер з морозом батареї геть чисто посідали, так що чуть-чуть лише включаюсь. І де ми зараз перекусимо, як додому їду вернемо, то на другий раз жінка не зготує, так?
Ну.
Що, смажена риба буде?
Карася, ти казав, два карася дає.
Іде, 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 іде. Є. Не карасі, а зимова казка.
Та ти не дуже роздавай горілку, то ми їдемо ще додому за ріку.
Ось на такий пучок чіпаю. На рукавиці Вікінг. Скільки було рибаків, і під вечір нікого, ну як нікого, ми та ще четверо, що було тут кілька десятків. Не думав, навпаки, розійдуться і буде тихо і буде клювати, а то нічого під вечір. Не хоче. Хлопці вже потрохи змотуються, я теж зараз скручую вудочки. Тут саме веселіше було в обід, всі ловилися. Олег навіть коропця одного спіймав. І, в принципі, я й не бачу, бо ще хтось зловив, то виходить чисто випадковість така йому фортанула. Друзі, ось такий улов. Хлопці також рибу мають. Що смажити будемо мати що. Так, дайте мені кульочка, хлопці.
Збирай.
Олег, а ну дай той кульочок.
Який той?
Та ті невеликі в тебе були на цих карасів.
Я вже смотрів, це було.
Та давай хоч той. Ну я складу цих карасів. Ну що, друзі, на сьогодні риболовля завершена. Непогано половили.
800.
Хоч і народу було, але риба клювала.
Кілограм 400.
В обід такий період був гарний, проклюнувся карась.
Більше 1,5 кілограма карася.
І то карась такий, виходить 300-400 грам. 6 карасків такі буду мати смажити, хлопці також мають. Файно сьогодні було.
Зараз, блядь, ця вода буде тонувати в машині.
Холодно, але файно. Так що не забувайте підписуватись, коментуйте.
Це? Це кришка було. Чого не брати було?
Посилання на снасті буде під відео.
Ну.
Ну і до зустрічі. Сподіваюся, що цього року сюди поїдемо.
Поїдемо.
Карась бере, лід грубий, треба їхати.